Сюди несуть квіти та лампадки. Тут шукають знайомих героїв і віддають шану усім захисникам України. Стометрівка в Івано-Франківську стала місцем вшанування пам'яті усіх героїв, котрі віддали своє життя за Україну. Велика війна забирає все більше кращих українців, тому виникла проблема місця для встановлення нових банерів із світлинами героїв. Мерія вирішила змінити формат вшанування героїв. Є пропозиції як щодо перенесення кубів із світлинами в інше місце, так і ущільнення пам'ятних банерів.
У нас є, скажімо, труднощі, які стосуються кількості загиблих. І, на жаль, ми знаємо, що в суботу два воїна ми поховали в нашій громаді, вчора одного воїна, сьогодні ми поховали азовця, завтра у нас буде поховання в селі Хриплин. Тому кількість загиблих зростає. І тому ми повинні ухвалити правильне рішення, щоб ми вшанували гідно пам'яті, щоб не було ніяких конфліктних ситуацій.
Щодня до середмістя навідується пані Надія. Підходить до світлини свого сина, згадує кращі миті його життя, останній дзвінок із фронту. Чоловік служив в АТО, а з перших днів Великої війни пішов захищати Україну. До свого 40-річчя Андрій Калин не дожив півроку. Посмертно нагороджений орденом за мужність. Пані Надія вважає, переносити світлини героїв не варто.
Ну, мені здається, що по двох сторонах в вигляді такої складної книжки, от зігзагом, зробити чуть менше і пустити по двох сторонах, і буде місця багато. І практично всі будуть задоволені, тому що в інше місце переносити, ну, хто піде спеціально дивитися на ті портрети і так далі. Якщо ви хочете зберегти пам'ять про наших героїв, які дійсно воювали, загинули за нас, щоб ми тут зараз ходили, це найбільше людне місце.
Уже зранку до знайомих облич на світлинах придивляється Надія Бочко. Молода мама із донечкою теж вважає, що стометрівка – найкраще місце для вшанування героїв.
Переносити, з однієї сторони, воно і нелогічно, тому що це є центр міста, прогулюється багато людей, гостей, туристів. Це є серце Франківська. Тому я вважаю, що вони мають бути тут. Якщо закінчилося місто, може зменшити фотографії, якось, може, компактніше, тому що вони всі для нас герої, і їх не потрібно ділити. Одні там, інші там, і вони всі мають бути тут. Хоча це болісно, що їх так багато.
Як надалі вирішиться питання щодо розташування Алеї Слави, про це міські чиновники порадяться насамперед із родинами загиблих. У мерії обіцяють, буде вшановано кожного героя, котрий віддав своє життя за Україну. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.